Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос народився! Дорогі брати і сестри, коли Господу Ісусу Христу виповнилося 30 років, то Він вийшов на проповідь. До 30-річного віку Ісус Христос жив як звичайна людина. Він займався обробкою деревини, він був столяром, і нічим, як чимось особливим себе він не проявляв серед тих людей, які жили поряд з ним. Тому і дивно було для багатьох, коли вони почули, що Ісус, Він робить чудеса, що Ісус проповідує і говорить людям якісь такі великі істини. Але це сталося тільки з настанням 30-річного віку. Це, напевно, була така певна символіка. Господь, Він виконував ті приписи, які встановив Мойсей, і він як людина теж дотримувався цих правил. А за тодішніми правилами, які існували в юдейському суспільстві, людина вважалася такою, що вона мала право голосу, могла щось говорити, чоловік, якому виповнилося 30 років. До 30-річного віку чоловіки себе не проявляли у громадському житті. І ось в 30-річному віці Господь виходить на проповідь. Але перед тим, як він вийшов на проповідь, десь приблизно за півроку до цього, серед євреїв з'явився дивний чоловік. Людина, яка нагадувала собою древніх пророків Ісаю, Єремію, Ілію. Це був Іоанн Хреститель. Іоанн Хреститель до того, як він теж в 30-річному віці, а він був за віком на півроку старший за Ісуса Христа, вийшов на проповідь, до цього часу Іоанн Хреститель з дитинства жив у пустелі. Чому він жив у пустелі? Тому що його батьки Захарій та Єлисавета, якщо ви пам'ятаєте, вони були старенькими, коли його народили. В той час, коли народився Ісус Христос, Ірод хотів його вбити. Ісус Христос разом з Йосифом та Дівою Марією відправилися до Єгипту, щоб врятуватися. А Ірод розіслав всюди своїх воїнів, які мали знайти Месію Христа. Коли народився Іоанн Хреститель за півроку до народження Ісуса Христа, то його народження теж мало такі дивні якісь обставини, при яких це відбулося. Його батько Захарія, будучи стареньким дідусем, а матір Єлисавета не могли мати дітей по законам природи. Але Господь Бог дає їм цю дитину, і це вже було чудо. Коли Захарій отримав від ангела звістку у храмі, що в тебе народиться син, то він не повірив цьому. Він сказав: «Як це може статися? Я старенький. І моя жінка вже не може народжувати, не може зачинати, бо вона є старенькою». <clears throat> Ангел йому сказав: «За те, що ти не повірив, то будеш покараний німотою. Ти не будеш розмовляти, доки сам не пересвідчишся в правдивості звістки, яку я тобі приніс від Бога». І Захарій не міг розмовляти. А коли народився Іоанн Хреститель, і коли мали називати його ім'ям Іоанн, то тоді тільки Захарія почав розмовляти. Бог повернув йому дар розмови. І Захарій не просто почав розмовляти, Захарій почав говорити пророцтво про те, що ось наступає той момент, коли з'являється Месія, а цей хлопчик, він буде великим перед очами Божими. Він буде готувати людей до приходу Месії. І звістка про ці дивне народження Іоанна Хрестителя, про ті пророцтва, які казав його батько, священник Захарія, вона теж пішло суспільством. І воїни Ірода також підійшли, прийшли до Захарії і хотіли дізнатися, де його син, щоб вбити його, бо, можливо, вони думали, що син Захарії – це є Месія. Захарій їм відмовився сказати, і воїни Ірода вбили Захарію прямо в храмі. А матір Єлисавета, вона з своїм сином Іоанном, Хрестителем майбутнім, вони врятувалися у пустелі. Через якийсь короткий час матір Іоанна Хрестителя Єлизавета, вона відійшла з земного життя, вона померла, а дитина залишилася в пустелі. Як говорить передання, ангели Божі дбали про це дитя. І коли йому виповнилося 30 років, то він отримав від Господа звістку йти до людей, проповідувати і казати, що наступив момент, коли має з'явитися Месія Христос. І він мав закликати людей готуватися до цього приходу. Яким чином? Змінювати свій світогляд, змінювати своє життя згідно Божого Слова і Божого вчення. Коли до Іоанна Хрестителя приходили люди, питалися, що нам робити, він казав так: «Хто має дві одежі, одну віддай тому, хто потребує. Не робіть, не кривдіть своїх ближніх». Приходили воїни, солдати, він їм казав, вони питали, що робити нам, щоб спастись. А він казав їм: «Будьте задоволені своєю платнею, ні на кого не говоріть неправди, нікого не ображайте». І інші якісь речі він говорив. Коли до нього приходили лицемірно такі вчителі єврейського народу, щоб просто зробити вигляд перед людьми, що вони теж йдуть до цього пророка, тому що авторитет Іоанна Хрестителя у суспільстві був дуже значним, то Іоанн Хреститель їм казав, що ви є змії, породження єхидни. Ви як покрашені гробниці.
Принесіть достойний плід покаяння перед Богом, тому що вже сокира лежить біля коріння дерев. І ця сокира зрубає ці дерева і кине у вогонь. Кайтеся, змінюйтеся, так казав Іоанн Хреститель до людей. І ось ті люди, які під впливом проповіді Іоанна Хрестителя, вони усвідомлювали неправду свого життя і хотіли покаятися в своїх гріхах, вони разом з Іоанном Хрестителем заходили у води річки Йордан. Там вони каялися перед Богом в своїх гріхах, і в знак того, що ці люди приносять Богові покаяння і готуються до приходу Месії, Іоанн їх хрестив, погружаючи у воду річки Йордан. Це хрещення не мало сили відпускати гріхи, тому що Христос ще не постраждав за людей, і Христос ще не воскрес із мертвих. Але це хрещення, воно мало таке символічне значення. Як людина, омиваючись водою, очищається від гріха, так і людина, яка приносить покаяння, вона через це покаяння омивається від гріховної скверни, готується до того, щоб прийняти Божу благодать. Так робив Іоанн Хреститель. Про Іоанна Хрестителя Господь Ісус Христос казав так своїм учням та іншим людям, що з-поміж народжених жінками не народжувався більший за Іоанна Хрестителя. Як завершив своє земне життя Іоанн Хреститель? Коли з'явився Ісус Христос в 30-річному віці, і перед тим, як Він мав виходити на проповідь, то Ісус Христос, Він <coughs> так само приходить на річку Йордан. Він приходить для того, щоб охреститися від Іоанна. Іоанн, коли бачить Христа, розуміє, що це є Месія. І він каже йому: «Як я можу хрестити тебе? Я недостойний це зробити. Ти маєш мене хрестити». Але Господь йому каже: «Роби так, як треба зробити». Вони заходять у річку Йордан, Ісус Христос не каже ніякі гріхи, тому що Він не мав гріхів як людина. Він просто заходить у цю річку Йордан. Іоанн Хреститель його окунає в цю воду. І коли Ісус Христос піднімається з води, то відкривається небо, Іоанн Хреститель бачить, що Дух Святий у виді голуба спускається на голову Ісуса Христа. І голос з неба каже: «Це є Син мій возлюблений, у якому моє благовоління». Ще до того, як Ісус Христос прийшов на річку Іордан, то до нього приходили люди і питалися: «Чи не є ти той Месія, який має прийти?» Іоанн Хреститель до людей казав: «Ні, я не є Месія.
Я тільки готую людей до приходу Месії. Я той, про кого сказано древніми пророками: голос волаючого в пустелі, прямими зробіть стежки перед ним. Прямими зробіть стежки, що це означає? Що змініть, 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 люди, своє життя, покайтеся в своїх гріхах, щоб ви змогли прийняти того Месію, який має з'явитися. І казав Іоанн, казали тоді ті, хто до нього прийшов: якщо ти не Месія, якщо ти не є із яких з древніх пророків, то чому ти хрестиш людей? А він їм каже, Іоанн Хреститель до людей: я охрещаю, хрещу вас водою, охрещую, але серед вас є той, якого ви не знаєте, який охрестить вас Духом Святим. І ось коли Ісус Христос прийняв хрещення в річці Йордан, то у Іоанна Хрестителя вже були учні, які його слухали, які за ним ходили. І він, показуючи на Ісуса Христа до своїх учнів, каже: це є той Месія, якого ми чекаємо. Це є той Агнець Божий, який бере на себе гріх всього світу. І перші учні Христові, апостоли, це були колишні учні Іоанна Хрестителя. Вони, коли почули це від Іоанна Хрестителя, вони пішли за Ісусом Христом. В той час єврейська земля, вона була під владою Римської імперії, тому що римляни завоювали єврейську землю. І ця єврейська земля, вона була поділена. Частиною єврейської землі керував безпосередньо представник римського імператора. Частиною єврейської землі керували правителі, одним із яких був Ірод, такий був цар. Він не був чистокровний єврей, він був суміш єврея та сусіднього племені. І коли Ірод, цей цар, який був дуже жорстокий, до всіх своїх злодіянь зробив ще таку, ну, дуже погану річ, яка мала резонанс у суспільстві. У Ірода був брат на ім'я Филип. Одного разу, коли на Ірода донесли римському імператору, що він робить багато злих справ, то Ірода римський імператор визвав до себе в столицю. У столиці в Римі жив Филип, Ірод брат царя Ірода. Филип прийняв свого брата у себе в оселі. Той зустрівся, пішов до імператора, імператор якось оправдався перед імператором, і він подякував своєму братові, який прийняв його в себе. А треба сказати, що Филип, коли приймаючи Ірода в своїй оселі, він не знав, чим закінчиться зустріч Ірода з імператором. Ця зустріч могла закінчитись і стратою Ірода. І, відповідно, Филип, брат Ірода, теж ризикував, приймаючи в себе в оселі того, кого міг стратити римський імператор. Так ось, чим віддячив Ірод своєму брату Филипу? Він спокусив, чи його спокусили, чи вони один одного спокусили, жінка Филипа Іродіада.
Вона залишає свого чоловіка Филипа, і вона повертається з Іродом у Іродове царство. І бере з собою ще дочку Соломію. Це було навіть в ті часи дуже така шокуюча подія для людей, які строго дотримувалися таких патріархальних устоїв сімейного життя. Сім'я мала бути непорушною. Перелюб – це був дуже страшний гріх. За законом Мойсея людина, яка вчинила перелюб, таку людину мало все суспільство побити камнями на смерть. Це був дуже страшний гріх і перед Богом, і перед людьми. І, до речі, цей гріх залишається і зараз гріхом смертним та тяжким, перелюб. Коли людина порушує супружню вірність, чи людина когось забирає з чужої сім'ї. Це страшний гріх. Так ось, Ірод зробив цей гріх. І ось Іоанн Хреститель, він підняв свій голос. І він говорив Іроду неодноразово, що ти не маєш права брати жінку брата свого. Облиш це, покайся в своєму грісі. Тому що те, що зробив Ірод, це не Ірод, він був не простою людиною, він був царем. А досить часто приклад добрий чи приклад поганий людини, яка є на висоті положення в суспільстві, вона є показовою. І інші люди можуть наслідувати як доброму, так і злому прикладу. І тому Іоанн Хреститель так і говорив до Ірода, і люди інші це чули, що ти не маєш чинити перелюб, ти не маєш робити такого зла, бо ти взяв жінку брата свого. Ірод, ну, замість того, щоб виправитись, одуматись, покаятись, він цього великого пророка, якого всі поважали в суспільстві, він його заточив до себе в темницю. Воїни прийшли, схопили його, і він був заточений в темниці. І неодноразово Ірод спілкувався з Іоанном Хрестителем, задавав йому багато різних питань. Іоанн Хреститель йому на все відповідав, повчав його. Але Ірод, він не слухався Іоанна Хрестителя, він з ним так спілкувався. Просто заради якоїсь, напевно, цікавості, і не відпускав його на волю, і не каявся в тому, що він робив зле. А потім сталося так, ви знаєте, з розповіді, з Євангелія, що був бенкет, день народження в Ірода, гості багато пили, багато їли спиртних напоїв, вийшла дочка Іродіади Соломія, гарно танцювала. Ірод дуже звеселився від цього і сказав, що все тобі дам, що в мене попросиш, клянусь. Навіть півцарства свого дам тобі. Та запиталася в своїй матері, що просити, а вона каже: проси, щоб він стратив Іоанна Хрестителя. Тут же, щоб приніс тобі на блюді голову Іоанна Пророка.
І коли ця дівчина сказала Іроду, сказано, Ірод засмутився, але він не хотів осоромитись перед гостями, які чули, що він дав клятву. І послав воїна, і Іоанну Хрестителю відрубали голову. Ось так завершилось земне життя цієї людини, про яку Ісус Христос сказав, що з-поміж народжених жінками не народжувалося більшого за Іоанна Хрестителя. Іоанн Хреститель, як вже було сказано, з'являється перед єврейським суспільством в той час, коли мав з'явитися Ісус Христос, Месія. Іоанн Хреститель навчав людей того, що потрібно змінюватися, змінювати свій внутрішній світ, свій світогляд, змінювати своє життя, щоб бути з Богом. Іоанн Хреститель є прикладом людини, яка в своєму житті на перше місце поставила Божу правду. І цій Божій правді він залишився вірним до кінця. Хай приклад святого Іоанна Хрестителя буде теж показовим і для нас, брати і сестри. В чому показовим? В тому, що ми маємо на перше місце в нашому житті ставити Боже, Божу правду, Боже Слово. І нам треба всім якомога частіше читати Святе Письмо, Євангеліє, чи читати, чи слухати його. Є зараз така можливість. Роблячи якісь свої справи земні, які не потребують якоїсь такої дуже великої уваги розумової, ми можемо чи варити їжу, чи прибирати в хаті, чи якусь іншу роботу робити, чи їдучи в автомобілі, ми можемо включити Євангеліє від Марка, від Матфія, від Луки, чи не слухати. І якщо ми кожен день будемо слухати хай 5 хвилин, хай 10 хвилин, хай півгодини, і це буде з дня в день, це буде нам відкладатися. Це буде формувати наш внутрішній світ, наш світогляд. І тоді нам легше буде поставити Бога і правду Божу на перше місце в нашому житті. Хай допоможе нам усім у цьому Господь Бог. Христос народився! Промовмо всі від усієї душі нашої розуміння, промовимо.
Господи, помилуй.